Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас 27 серпня, це той день, коли ми з вами загадуємо бажання. Ну і за допомогою карт Таро ми дивимося, чи здійсниться це бажання, чи ні. Ще раз вам нагадую, що це бажання має бути не загального плану, а особисте ваше, щось ваше, можливо, навіть щось інтимне. Розумієте, тут не про перемогу в Україні. Ну, давайте, як завжди, 6 варіантів я вам пропоную. Ви обирайте свій, зосередьтеся, продумайте про своє бажання, згадайте, чого ви б так сильно б хотіли, і хай воно у вас збудеться. Пам'ятайте, да, цей день треба або випадково побачити число 27, або купити 27 яблук, або навіть ви побачите машину з номером, де є 27, і це якраз буде тою нагодою, коли, можливо, загадати миттєве бажання. Ну, або просто на папері написати лист для Всесвіту. Ну, добре, давайте дивитися. Перший варіант. Чи збудеться ваше бажання? Так, ну, двійка монет – це вибір, балансування, якась невизначеність, а імператор навпаки, символ певної структури, контролю, влади і стабільного результату. Що можна сказати? Разом от ця пара карт говорить, що бажання може збутися, але тільки якщо ви зможете вийти із якихось коливань цієї двійки монет. Потрібно воно мені, не потрібно, чи от яким чином те бажання має статися, розумієте? І просто навести порядок, взяти ситуацію під такий певний жорсткий контроль, це по імператору. Да? І це у вас ваше бажання не відбудеться не як, знаєте, легкий збіг обставин, а результат дисципліни, результат чіткого плану і рішучості. Ну, десь так. То, в принципі, так, ваше бажання здійсниться, але потрібно перестати вагатися і, врешті-решт, визначитися. Тобто, знаєте, ви тут маєте стати імператором у власній справі. Зрозуміло, це був перший варіант. Другий варіант. Так, що тут у вас? 8 кубків і четвірка мечів. Другий варіант. 8 кубків показує відхід від чогось, розчарування, четвірка мечів – паузу, застій, відпочинок. Тому так, разом ці аркани кажуть, що бажання ваше навряд чи здійсниться найближчим часом. Ці карти показують, що енергія йде не на втілення, а на відхід і зупинку. Тут, можливо, вам треба або відпустити своє бажання, або просто його якось переглянути. Ну, тут на сьогоднішній момент немає такого, знаєте, активного досягнення. Ні. Скоріше всього, бажання ваше не збудеться, другий варіант, на жаль.
Ну, тобто, або йому просто не на часі. Тут зупинка, четвірка мечів, можливо, ви загадали конкретний якийсь період, але по четвірці мечів аж ніяк. Це не той час, коли це бажання має відбутися у вас. На жаль. Ну нічого, буде наступний місяць. Так, третій варіант. Третій варіант. Трійка кубків і повішений. Про що тут? Трійка кубків, ну це радість, підтримка друзів, якесь, можливо, святкування, якісь приємні обставини, а повішений каже про зупинку, про якесь відкладання, іноді, можливо, навіть якась жертва. Тоді, що можна тут сказати? Ваше бажання може здійснитися, але не зараз. По повішеному це трошки якби відтягування цих подій. Є таке відчуття, що процес буде затягнутий. Тут доведеться вам набратися терпіння і, ну, подивитися, можливо, на ситуацію якось під іншим кутом. Легка енергія трійки кубків говорить, що все завершиться добре, ну, але повішений просто сповільнений. І якби ставить вам якісь певні умови, що вам треба, ну, зачекати або, ну, збавити темп в цьому. І тут, можливо, ще такий, знаєте, вам як посил іде, що, можливо, в виконанні вашого бажання не все залежить від вас, так? Не все в ваших руках. Ну, але я вам так скажу, так, бажання ваше виповниться, але з якимсь певним таким відтермінуванням. Добре. Так, четвертий варіант. Угу. Четвірка кубків і туз кубків. Сьогодні складні такі всі варіанти. Ну, дивіться, четвірка кубків – це апатія, якесь незадоволення, якесь небажання бачити можливості, що вже, можливо, у вас є поруч, просто ви того не помічаєте. Як начебто ви як пропускаєте якийсь шанс. А туз кубків – це подарунок долі. Це доволі така сильна енергія, емоційна. Тому що можна сказати? Бажання ваше може збутися, але є ризик, що ви його можете якби, <laughs> ну, чи пропустити, чи не помітити, або помітити не одразу, розумієте? Або почнете сумніватися, чи приймати цей шанс, чи не приймати, от розумієте? Всесвіт готовий дати вам оцю повну чашу, готовий дати вам виповнення вашого бажання, ну, але четвірка кубків якось каже, що можуть і не прогледіти, вірніше, можуть і прогледіти, не побачити важливість якусь, так? Тобто, ще раз кажу, бажання має дуже великий шанс збутися, а ваша головна задача – помітити це, побачити це, відкрити це для себе. Так, п'ятий варіант. Що тут для вас?
Рицарь монет і король монет. Ну, в принципі, це стабільність, матеріальний успіх, якийсь практичний результат. Ну, а лицар монет – це, ну, такий він товариш у нас повільний. Але це все ж таки дуже надійний рух вперед. То що можна сказати? От разом ця пара, вона дуже сильна для здійснення бажання. Вона говорить так, бажання збудеться через стабільні поступові зусилля. Тут немає, знаєте, якихось різких стрибків або якихось шалених змін. Це не така мрія ваша, яка от падає вам з неба. Так? Це якась, можливо, мета, яку ви самі випрацьовуєте, вибудовуєте надійно і міцно, і йдете до неї. Можливо, це щось пов'язане з якимись матеріальними моментами, можливо, це бізнес там, чи про роботу. У вас все збудеться, але поступово. Як то кажуть, не гоніть коней. Так, ух, і шостий у нас варіант, такий доволі такий активний. Що тут можна сказати? Ну, бажання ваше здійсниться, тому що тут є аркан, сила. Сім жезлів – це певна така боротьба, відстоювання своїх позицій. Тут здається, що обставини або інші люди можуть чинити вам якийсь опір, і вам для виконання свого бажання потрібна якась певна сила. І ось от сила ця і випала. Це така внутрішня міць, контроль над певними емоціями. Що можна сказати? Бажання збудеться, але не без труднощів. Треба докласти певних зусиль. Доведеться відстоювати себе, доведеться проявляти, можливо, якусь витримку в певній ситуації, можливо, десь силу характера, ну, <laughs> можливо, десь і фізичну силу застосувати. Я не знаю, що ви там собі загадали. Так, тут, можливо, тут треба і м'язами десь пограти. Не без цього, це життя. Тобто це, знову-таки, не про легкий подарунок долі, а про перемогу, здобуту завдяки власним зусиллям, завдяки власній стійкості. Ну, бажання здійсниться, тільки докладіть до того якусь силу. Добре, я вам бажаю, щоб всі ваші мрії і бажання збулися. Дякую вам за увагу.